Бачите, бункерна кормушка в неї. Ось вона така гарненька, шкіра в неї плотна. Вчора давав їй прививку, бо вона була не привита, мені її подарили. Поміняли на кроля. Сітка для сенника двадцять п'ять на п'ятдесят. От бачите, вода все добре тече. Да, реєчний пол. Ось так. Тут теж сидить кроличка. На день пізніше тої білої має родити. Сіренька, ви бачите, вона була мілка, але чуть підросла. Теж в неї бункерна кормушка. Але ще слабенький метал, треба замінити. Гранули люцерії кидав їм, не хочуть вони їсти. Ячмінь просто даю і сіно. Ось така, реєчний пол, бачите, тут чуть понагризали, ще краще провалюється. Ось так. Да. То такий крилятник. Трьохярусний. Один мінус, то що приходиться щухувати. А так мені подобається. А, завіси, бачите? Трошки незручно, нерівно я робив дверцята. Тому завіси ці мені були незручні. Поробив з такої резини. Вона тріскає, не зовсім хороша, але на даний момент мені підходить. Будемо замінювати резину. Тому ось так. Ось такий крилятничок.